Загальноосвітня санаторна школа-інтернат номер 20 – єдина у столиці, де здобувають освіту і оздоровлюються діти з малими та неактивними формами туберкульозу. 5 діб на тиждень з понеділка по п'ятницю вони проживають у закладі. Наскільки комфортні умови створено для вихованців та чи забезпечені вони необхідними ліками, проінспектували очільники столиці.
На перервах гамірно і весело, уроки за звичайною програмою. Однак заклад цей особливий, бо навчаються тут 310 дітей з малою та неактивною формою туберкульозу.
Вони стоять на диспансерному обліку і мають право навчатися в санаторній школі, де вони отримують допомогу медиків. Головне завдання нашої школи – це зміцнення і покращення фізичного здоров'я учнів.
У кожної дитини є амбулаторна картка, яка містить усю інформацію про стан її здоров'я, результати оглядів та медичні призначення.
Індивідуально для кожної дитини складаємо план лікування і реабілітації, де включається медикаментозне лікування, лікувальна фізкультура, масаж, різні процедури.
Для медикаментозного лікування майже всі препарати є, лише деякі у школі ще чекають. Очільники столиці переконують, цьогоріч передбачили кошти на закупівлю всіх необхідних ліків для всіх шкіл, зокрема і санаторних.
Цьогоріч у бюджеті міста Києва ми заклали кошти 2 мільйони 300 тисяч гривень саме на придбання медичних препаратів для наших загальноосвітніх навчальних закладів. Сьогодні більше половини коштів вже витрачено, ліки придбані, вони є в наявності. Інша частина зараз закінчуються тендерні процедури і також до кінця року будуть забезпечені вже 100% всі заклади освіти необхідними ліками.
Всі процедури здійснюють у спеціальному відділенні, обладнаному під міні-стаціонар. Для інгаляцій, УФО та приймання трав'яних відварів – спеціальний фізіотерапевтичний кабінет. Обов'язково ароматерапія і лікувальна фізкультура.
Це дошки Євмінова, це теж нам благодійники допомога, да, велотренажери.
Велотренажери.
Всі процедури діти роблять на 25-хвилинних перервах або після уроків. Харчування для дітей теж посилене, п'ятиразове. Готують їжу на власній кухні, обладнаній за сучасними вимогами.
Это выпекаем мы все, что только нам. И пироги, и это самое, и ватрушки, и пирожки. Это для мясных блюд, для рыбных блюд. У нас конвектор вот есть, который мы паровые делаем.
Діти в школі санаторії перебувають цілодобово з понеділка по п'ятницю, тож облаштовано і спальні. Директор зазначає, купили сюди протиалергенні подушки та матраци, однак потрібні кошти, аби зробити у деяких кімнатах також гарний ремонт, як у всій школі. Очільники міста підтримують, спальні мають максимально нагадувати домашні.
Ми на сьогодні вже плануючи бюджет на наступний рік, ми обов'язково передбачимо ремонт спалень. Ці спальні вони мають бути схожими на спальні звичайної родини.
Це має бути менші приміщення, вони мають бути оснащені не лише ліжками і стільцями, а там мають бути обов'язково ще тумбочки, якісь килимки.
Крім цієї, у столиці ще чотири санаторні школи, де навчаються діти з іншими діагнозами. Тож місто, наголошують посадовці, має подбати про належні умови для усіх цих закладів. Світлана Жернок, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».